На цей матч СМК. Голкіпер Дмитро Бондар, номер чотирнадцятий, вісімдесят восьмий Володимир Гуц, тринадцятий номер Ігор Ситніков, дев'ятий Ігор Роман Ковтуненко розіграв аут. Винокур залишає для Віталія Макаренка, той з лівої ноги у ближній від голкіпера кут на місці кутовий. Голкіпер перевів м'яч на кутовий. Винокур через Макаренка. Ще один удар з лівої від Віталія. Знову з ноги Віталія Макаренка м'яч вийшов за бокову лінію. Моргушко пробиває і сейвить уже Віталій Винокур не дістав м'яча восьмий номер. Моргушко його прискорення віддає на Котельникова, той повертає. Небезпечно може бути удар низом. Реагує Віталій Подступний. Винокур повз Ситнікова проскочив. Передача на партнера. Опиняється м'яч у воротах. Нічого собі так ефектненько зараз виходить забити у нового життя. Робиться п'ятнадцятий номер Олександр Петрашенко. Коли м'яча він торкнувся цим першим дотиком, здавалось би, просто не влучає він належним чином по м'ячу і з ударом теж не ви. Направо. Юрій Моргушко, тут Котельников, Гуц. Він зараз пробиватиме, пробиває Гуц. Невелично. Подступний, залишає для партнера. Четвертий номер віддає зустрічний пас, але це призводить до втрати. Суперники перехоплюють із меж штрафного майданчика. Ігор Ситніков. Рахунок зрівнює Ігор Ситніков. СМК відновив паритет один один, дев'ята хвилина. Втрата м'яча на власній частині поля призводить до цього пропущеного голу. Дев'ятку воріт нового життя. Моргушко, ще атака від СМК. Богатирьов. Знову Подступний грає. Він зараз аут для СМК. Котельников. Пробиває Котельников, забирає голкіпер. Подступний. Із партнерів жодного виконавця. Моргушко обійшов Магомедова, правіше віддав Андрійченко. Простріл. Моргушко замикає дальню стійку. два один на користь СМК. Одинадцята хвилина. СМК виходить уже уперед.
Продовжиться гра після тайм-ауту. Ледь третій зараз не за останніх кількох секунд. Макаренко. Винокур. Стійка грає за СМК. Андрійченко повертає на Юрія Моргушка. Моргушко передачу штрафний майданчик. Хороший пас від Юрія Моргушка, але Винокур. Центральне коло. Самір Магомедов. Самір Магомедов з лівої рикошет. На кутовий м'яч Юрій Моргушко. Тельніков, Магомедов запресингував м'яч, виборов. Бондар. Бондар забирає. Андрійченко. Андрійченко. Направо точно у ноги Юрію Моргушку. Простріл на третього. Забирає подступний у власних воріт. Ситніков. Ситніков, Моргушко повертає Юрій. Ситніков, точно, Богатирьов б'є. Петрашенко і через пас розігруватиме, і через пас на п'ятнадцятого номера, той б'є низом, грає ногами, але ще удар в ближній. Від по м'ячу пощастило, що суперник не в кроці знаходився, але тут Моргушко. Моргушко, м'яч у нього, він на Богатирьова. Удар! І за чотири секунди до завершення першого тайму забито гол. Йдемо на перерву. Знову забиває СМК. Розпочався, друзі, другий тайм матчу. СМК повертає момент, удар подступний. Реагує, буде добивання чи ні. Схоже, все-таки буде удар, є удар по воротах. Котельник Магомедов центром віддає, Моргушко перед... перехоплює цю передачу. Передача на Андрійченка, Андрійченко простріл. Вибиває м'яч за межі. Макаренко з лівої. Бондар. Дмитро. Абсолютно неважко цей удар блокувати. Відповідатиме СМК. І це буде небезпечно, бо в штрафному майданчику віддав, забив Богатирьов чотири один. П'ята хвилина по перерві. Збільшує СМК свою перевагу до трьох м'ячів. Апеляції від нового життя РФ надалі брався покаже про перегляд ВАР. Продовж уже Моргушко. Моргушко, його передача не пройшла. Петрашенко. Петрашенко сам пробиває. Зрахував голкіпера. М'яч виборов, обмінявся передачею з партнером. Магомедов, Магомедов. Не переграє голкіпера, але м'яч ще не вийшов за межі поля.
Богатирьов відстав м'яча. Пиняє для того, аби суперник із легкістю м'яч перехопив. Котельников ударна позиція. Не вдається переграти кіпера. Суетніков, Ігор. два в два СМК. І ще двійко гравців нового життя не особливо і поспішали повертатися. Зараз м'яч уже Виченко. Не приборкав м'яча. Нове життя їх спроба таки завершується ударом і ще одним сейвом від Дмитра Бондаря. Готовий Віталій Авер'янов розіграє. Віталій Авер'янов. Макаренко б'є Віталій. Ще кутовий. Макаренко, простріл, Авер'янов не влучив по м'ячеві. Лише від нового життя Микита Винокур пробиває зі своєї правої ноги. Поперечина грає за СМК. Ковтуненко на чужій частині поля знаходить Остапенко. Нове життя забиває гол. Це гол номер два для нового життя всі матчі. чотирнадцята хвилина по перерві, друзі. два чотири, два чотири. Але так, все ще аж ніяк не на користь нового життя. Проте на центральному полі тридцять четвертий номер нового життя знову із м'ячем. На правому краї Винокура самого, самого залишили. Винокур чотири три. Третій гол проводить нове життя, друзі. шістнадцята хвилина по перерві. Так, так. Що там далі? Прописує в сценарії команда у чорній формі. Але й прописує в сценарії команда у чорній формі. Але й суперник теж займається схожим. Гол. Котельніков. п'ять три. Відскок. Ой, йде м'яч за межі поля. На другого тайму розпочалася, фолу не було. І це може бути три в один, якщо прийде передача, проходить передача на третього, віддавав Моргушко. Ковтуненко руки, відбір на лівому фланзі від Дмитра Котельнікова. Знову три в два. Моргушко, Котельніков з правої ноги вражає дальній кут воріт нового життя. шість три. СМК робить це дуже невимушено. Номера Віталій Макаренко доставив Ковтуненко. Вийшов Бондар. Роман Ковтуненко. Відскоки Богатирьов, нічого не вигадуючи, просто на кутовий знову вибиває Макаренко. Макаренко. А практично встановив на куті поля.
Гоц дістає м'яча, стійка, ще стійка, але Богатирьов доб'є. Гол сім три стає рахунок на користь СМК. Ось так. Не те, що камбеку не буде. Який вже камбек, так, а навіть СМК після того, як двічі суперник забив, СМК навіть провівши свої до того, як новому життю вдалося нанести кілька точних ударів і пробити Дмитра Бондаря. Ще гол забиває СМК у ворота вже немотивованого нового життя. І гол сьомий, і гол восьмий. Це ось яскраво описує якісь відчуття, напевно, гравців у чорній формі, емоції. Відіграти кілька голів, але у підсумку програти з різницею в п'ять м'ячів. Доволі таки неприємно.